Годі, діточки, вам гратись, на заняття слід збиратись. Інопланетянин Левко нас чекає, про слова він щось питає. Послухайте уважно.
Добрий день, мої любі друзі! Я прийшов з вами вчитися називати слова. А чи вмієте ви читати ці слова, писати їх? Ні? Я теж не вмію. Що ж робити?
Малята, і ти, Левко, не засмучуйтесь, я вас всьому навчу. Подивіться уважно, що це? Так, сонце. Спробуємо записати це слово за допомогою смужки. Якого кольору сонце? Жовте, а смужка теж жовта. Отже, ми слово сонце записали за допомогою жовтої смужки. Ось, спробуємо прочитати його. Сонце. І ще раз, дітки. Сонце. Дуже добре. Дивіться, у мене ще є смужечка. Так, а ну подумайте, поміркуйте, мої любі, що ми можемо записати, яке слово, за допомогою ось цієї смужки? Дуже багато варіантів, так. А я пропоную записати слово капуста. Так, капуста в нас зелена і смужечка зелена. Давайте прочитаємо це слово. Капуста. Дуже добре. Всі разом. Капуста. Отже, за допомогою смужок ми можемо записувати різні слова. Так, давайте ще підберемо слова та смужки і почитаємо їх.
Так, що це? Помідор. Так. Прочитаємо. Помідор. Ось так гарно ми записали назву предмета. Так. І ще. Що це, дітки? Морква. Запишемо це слово за допомогою жовтогарячої смужки. Прочитаємо всі разом. Морква. Дуже добре. Що це? Баклажан. Запишемо це слово за допомогою смужки, ось такої фіолетової. Так. Прочитаємо це слово. Баклажан. Дуже добре. А тепер дівчатка прочитають. Баклажан. А хлопчики прочитають ось це слово. Капуста. Дуже добре. Отже, робимо висновок, що слова ми можемо записувати за допомогою кольорових смужок. Так, а зараз гра для розумників, які сидять за моїм екраном. У вас буде подвійне завдання. Отже, спочатку назвати предмети, а потім підібрати до них узагальнююче слово, тобто слово, яким можна позначити всі ці предмети. Ну, наприклад, помідор, капуста, морква, баклажан – все це разом. Овочі. Так, молодці, дітки, рухаємось далі. Стілець, стіл, диван, шафа. Як назвати ці предмети одним словом? Вірно, меблі, мотоцикл, трамвай, автобус, потяг. Як назвати ці предмети одним словом? Транспорт. Дітки, повторюємо чітко кожне слово. Груша, виноград, персик, яблуко. Все це фрукти. Так, і ще в нас одна група предметів. Чітко називаємо слова, назви предметів. Лисиця, ведмідь, заєць, вовк. Одним словом, лісові тварини, а ще ми їх називаємо звірі. Дикі тварини, звірі. Молодці, дітки. А зараз у нас невеличка фізхвилиночка. Повторюємо за мною. Раз, підняти руки вгору. Два, нагнутися додолу. Не згинайте, дітки, ноги, як торкаєтесь підлоги. Три, чотири, прямо стати. Будем знову працювати. У фізхвилиночки прозвучало багато слів назв дій. Згадайте їх. Підняти, нагнутися, згинайте, торкайтесь, стати та працювати. Це все слова назви дій. Спробуємо, дітки, зараз до деяких слів назв дій підібрати слова родичі. Ми вже знаємо, що такі є слова, так? Це слова, які звучать по-різному, але мають однакове значення. Отже, підбираємо до слова вживати їжу. Як можна по-іншому сказати? Їсти, так, обідати, вечеряти, снідати, перекусувати, смакувати. Ось так. Підберемо слова родичі до слова ходити.
Пересуватися, крокувати, мандрувати, прямувати, ступати, якщо легенько, пересуватися, просто йти, молодці. А як можна е, іншим словом сказати спати? Дрімати, відпочивати, лежати, відсипатися. Молодці, дітки. Так, на попередньому занятті ми познайомилися зі словами, назвами ознак. Пам'ятаємо, що до будь-яких предметів, які знаходяться навколо нас, ми можемо підібрати безліч слів ознак для того, щоб їх описати. Отже, зараз я буду промовляти словосполучення, а ви замініть його одним словом, називаючи слово ознаку. Ну, наприклад, ніж із металу який ніж? Вірно, металевий. Тож продовжимо. Тарілка виготовлена з фарфору. Яка таріл... тарілка? Фарфорова. Глечик виготовлений з глини. Який глечик? Глиняний. Стілець виготовлений з дерева. Який стілець? Дерев'яний. Ваза виготовлена із скла. Яка ваза? Вірно, скляна. М'яч виготовлений із гуми. Який м'яч? Гумовий. Молодці, малята. Продовжуємо гратися зі словами, назвами ознак і підберемо до поданих, мною запропонованих слів протилежні за значенням. Так, і Левко теж запам'ятовує, теж вчить, він дуже, дуже йому подобається працювати зі словами. Отже, підбираємо великий, протилежне за значення, малий, широкий, вузький, високий, низький, кислий, солодкий, чистий, брудний, легкий, важкий, холодний, теплий, добрий, злий, сухий, мокрий, повний, Порожній. Молодці. Так, Левко щось хоче вам сказати, дітки. Левко наш засумував і тихо-тихо так сказав.
У світі є такі слова, в яких і кольорів нема.
А й справді, дітки, для деяких слів дуже важко підібрати колір. Давайте подумаємо про ці слова. Давайте їх знайдемо. До яких слів дуже важко підібрати кольори? Добрий, так, чистий, довгий, лагідний, широкий. А що ж робити? Таких слів дуже багато. Що я вам скажу, дітки? Давайте для того, щоб не плутатися і не думати, якою, якого кольору смужку взяти, ми всі слова будемо записувати за допомогою чорних смужок. Домовились? Отже, в якихось іграх ми ще використаємо ось такі кольорові смужки, так? Дуже цікаво ними записувати слова. Ось. А для того, щоб не плутатись і швидко записати слово, ми будемо використовувати нейтральні смужки чорного кольору. Дуже добре. Давайте спробуємо записати деякі слова і одночасно ще й потренуємо пам'ять. Отже, зараз будьте уважні, я вам буду е, читати декілька слів, а ви запам'ятайте слова і їхню кількість. Дуже добре, дітки. Отже, слухаємо уважно. Олівець, лялька. Скільки слів я промовила? Так, два. Отже, скільки нам потрібно викласти смужок? Вірно, малята, дві смужки. Так, давайте прочитаємо слова. Хто запам'ятав? Олівець, лялька. Яке перше слово я прочитала? Олівець, а друге лялька. Молодці. Слухаємо уважно.
Білка, шишка, дерево, ліс. Скільки слів я сказала? Хто був уважний? Так, вірно, малята, я промовила чотири слова. Яке слово я сказала перше? Білка. Запишемо його. Яке друге? Шишка. Яке третє слово? Дерево. Так. І четверте слово. Хто запам'ятав, яке останнє було слово? Молодці, малята. Ліс. Мені навіть не вміщується смужечка. Так, дітки, так, ось так. Чотири слова. Ну, ще раз пограємо. Дітки дуже уважні, молодці. Отже, слухаємо і запам'ятовуємо. Машина. Скільки слів я промовила? Одне. Скільки смужок потрібно викласти? Так, вірно, дітки. Одну. Давайте прочитаємо це слово. Машина. Молодці, всі разом іще чітко. Машина. Молодці. Інопланетянин добре зрозумів, як записати схеми слів. Та ви йому допоможіть. Назвіть предмет і опишіть. Малята, подивіться навколо себе, назвіть будь-який предмет і підберіть якомога більше слів для того, щоб його описати. А якщо ви ще й слово «дію» підберете, ну ви дійсно розумники. Ну, наприклад, так, я ось візьму, що це? Книжка, так. Підберемо слова ознаки якомога більше. Яка книжка? Дитяча, гарна, яскрава, нова, велика. Що книжка робить?
Так, лежить на столі. Цю гру ви можете грати самостійно, будь-де, в кімнаті, на подвір'ї, в парку. А також можете гратися з товаришами і навіть е, організувати змагання. Отже, дітки, дякую вам за увагу. Грайтеся словами та вивчайте мову.